Як зміниться пенсійний вік в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? Більше інформації дивіться далі у відео. У якому віці можна буде вийти на пенсію наступного року і який стаж потрібно мати? Вийти на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році можна у шістдесят років за наявності страхового стажу не менше ніж тридцять один рік, проте наступного року вимоги зростуть згідно з пенсійною реформою. Кількість необхідного страхового стажу для виходу на пенсію підвищуватиме щорічно до дві тисячі двадцять восьмого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році пенсійний вік не зміниться, вийти на пенсію, як і раніше, можна буде з шістдесяти років. Однак для цього потрібно буде не менше ніж тридцять два роки страхового стажу. В іншому разі потрібно буде чекати до шістдесяти трьох років, якщо до цього віку вдасться накопичити щонайменше двадцять два роки страхового стажу. Ну і у шістдесят п'ять років пенсію зможуть оформити ті, хто накопичив щонайменше п'ятнадцять років страхового стажу. Якщо немає п'ятнадцяти років стажу, людина зможе оформити тільки соціальну допомогу від держави. У дві тисячі двадцять шостому році вимоги до стажу зростуть ще на рік, вийти на пенсію у шістдесят років можна буде за наявності не менше ніж тридцять три років страхового стажу, у шістдесят три роки – не менше ніж двадцять три років. У шістдесят п'ять років можна буде вийти, як і раніше, за наявності не менше ніж п'ятнадцять років страхового стажу. У дві тисячі двадцять сьомому році для виходу на пенсію у шістдесят років потрібно не менше ніж тридцять чотири роки страхового стажу, у шістдесят три роки – не менше ніж двадцять чотири роки, у шістдесят п'ять років – не менше ніж п'ятнадцять років. У дві тисячі двадцять восьмому році тридцять п'ять років стажу знадобиться для оформлення пенсії у шістдесят років, двадцять п'ять років для оформлення виплат у шістдесят три роки. п'ятнадцять років страхового стажу буде потрібно для виходу на пенсію у шістдесят п'ять років. Зможе у листопаді отримати на одну тисячу гривень більше більш. Для отримання такої доплати особа має відповідати певним критеріям. Українським пенсіонерам надаються різного роду надбавки та доплати до пенсії. Зокрема, деякі особи мають право на спеціальну допомогу через погіршений стан здоров'я, за яких умов надається доплата до пенсії за станом здоров'я, як повідомляє П Ф У, частина пенсіонерів має право на спеціальну доплату. Йдеться про громадян, які мають погіршений стан здоров'я та потребують стороннього догляду, зверніть увагу.
Надання такої доплати передбачене законом України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій окремим категоріям осіб і відповідним рішенням уряду. Для отримання такої доплати особа має відповідати наступним критеріям: бути старше вісімдесяти років, мати пенсію за віком, потребувати догляду від сторонніх осіб, зокрема, від соціальних працівників. Ця доплата розраховується як сорок відсотків від визначеного прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Відповідно, станом на зараз, вона складає дев'ятсот сорок чотири гривні. Щоб отримати таку допомогу, пенсіонер має самостійно звернутись у П Ф У із відповідною заявою та підтверджувальними документами. Зауважте, така доплата надається громадянам, що проживають на самоті. Індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підвищення пенсійних виплат не покращить фінансового благополуччя пенсіонерів. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року заплановано проведення чергової індексації пенсій. Однак її відчують не всі пенсіонери. Хоча, як запевняють в уряді, гроші на проведення індексації в бюджеті передбачено і її буде проведено, однак розмір підвищення не покриє рівень інфляції, про те, що індексація лише частково компенсує зростання споживчих цін, заявив заступник голови парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк у прямому ефірі. Як наголошує нардеп, мінімальний розмір пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році становитиме лише дві тисячі триста гривень, що вкрай мало. Стільки отримуватиме близько п'яти мільйонів пенсіонерів, за словами Цимбалюка, у Кабінеті міністрів, Верховній Раді та Офісі президента продовжують шукати додаткові механізми підтримки пенсіонерів із мінімальними виплатами, проте остаточного рішення поки що немає, за даними Пенсійного фонду України. Станом на перше жовтня цього року середній розмір пенсії українців становить лише п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна ціла вісімдесят шість сотих гривні. Більшість пенсіонерів, а саме шістдесят одна ціла сімдесят три соті відсотка, отримують менше ніж п'ять тисяч гривень на місяць. Пенсіонери масово змінюють прописку, щоб отримувати збільшені виплати. Виплати частині пенсіонерів збільшили. Однак для цього довелося змінювати прописку та звертатися до суду. Українські пенсіонери масово прописуються у Чорнобильській зоні і таким чином вимагають збільшення пенсійних виплат. Про це заявила заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак у інтерв'ю Forbes. Річ у тому, що згідно із пенсійним законодавством, такі особи мають право на отримання збільшених пенсій. І цим користуються, прописуючись у Чорнобильській зоні, але навіть не мешкаючи там. За словами Марчака, з початку повномасштабної війни в Чорнобильській зоні вже прописалося понад сто тридцять п'ять тисяч пенсіонерів, що суттєво вдарило по державному бюджету.
Вони звертаються до судів для збільшення пенсій як чорнобильці і виграють їх. На такі доплати йде близько п'ятнадцять мільярдів гривень із держбюджету на рік, в уряді вже стурбовані цією проблемою та готові з нею боротися. Так, до проекту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додали норму, яка обмежує доплати чорнобильцям, доплати нараховуватимуть лише тим, хто проживав у зоні ЧАЕС з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Проте законопроект має ще затвердити Верховна Рада. Як вирізняються виплати у працюючих і непрацюючих пенсіонерів? На перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні нараховувалося десять цілих три десятих мільйона пенсіонерів, з яких дві цілих вісім десятих мільйона продовжують працювати. Такі пенсіонери отримують дещо вищі виплати, пенсіонери, які продовжують працювати, отримують дещо вищі виплати порівняно з непрацюючими, адже їхні пенсії зростають швидше. Це пов'язано з додатковим стажем і внесками, які сприяють збільшенню розміру виплат. Різниця у пенсії між працюючими та непрацюючими пенсіонерами згідно з даними Пенсійного фонду України, середня пенсія для всіх категорій пенсіонерів становить п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих гривні. Однак працюючі пенсіонери отримують у середньому трохи більше – п'ять тисяч шістсот шістдесят одна ціла п'ять сотих гривні. Таким чином, різниця у виплатах між працюючими та непрацюючими пенсіонерами становить близько двісті сімдесят п'ять гривень. Варто зазначити, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року виплати для працюючих пенсіонерів зросли на десять цілих п'ять десятих відсотка, що додало їм у середньому п'ятсот дев'яносто шість цілих дев'яносто дві соті гривні. Для непрацюючих пенсіонерів зростання склало вісім цілих сім десятих відсотка, що підвищило їхню пенсію на чотириста шістдесят шість цілих шістдесят одна сота гривні. Таким чином, рішення працювати на пенсії приносить додаткові фінансові вигоди, типи пенсій та розподіл виплат за даними Пенсійного фонду, найбільшу частку серед пенсіонерів сімдесят дві цілих вісімдесят чотири соті відсотка становлять особи, які отримують пенсії за віком. Інші види виплат розподілені наступним чином: пенсії за інвалідністю п'ятнадцять нуль вісім, пенсії у разі втрати годувальника шість тридцять п'ять, пенсії за вислугу років п'ять п'ятнадцять, соціальні пенсії нуль п'ятдесят чотири, довічне утримання суддів нуль нуль чотири. Таким чином, продовження роботи після виходу на пенсію не лише підтримує фінансову стабільність, а й сприяє суттєвому збільшенню пенсійних виплат для працюючих пенсіонерів.